Вероніка сиділа в потязі. Відрядження затягнулося на цілий тиждень, і вона неймовірно втомилася від нескінченних переговорів із постачальниками. Хотілося якнайшвидше потрапити додому, прийняти душ і лягти спати у своєму ліжку. Телефон завібрував. Повідомлення від Андрія. Вероніка відкрила його і прочитала. «Сонечко, у мами сьогодні день народження. Я зробив їй сюрприз. Вона у захваті. Розкажу, коли повернешся». Вероніка насупилася. Лідія Михайлівна святкувала свій п'ятдесят п'ятий день народження, і Вероніка купила їй ще перед від'їздом дорогий шарф. Подарунок лежав удома в шафі, і вона планувала передати його свекрусі у вихідні. «Сподіваюся, Андрій не витратив зайвого», – пробурмотіла Вероніка собі під ніс. Вона добре знала чоловіка. Той любив робити гучні жести, особливо коли справа стосувалася матері. Минулого року він подарував Лідії Михайлівні дорогий смартфон останньої моделі, витративши майже половину своєї зарплати. Вероніка тоді промовчала, вирішивши не псувати стосунки. Потяг прибув до Києва близько дев'ятої вечора. Вероніка взяла таксі додому і всю дорогу дивилася у вікно, думаючи про те, як добре буде нарешті дістатися до ліжка. Коли таксі під'їхало до будинку, Вероніка розплатилася і вийшла з валізою. Вона попрямувала до парковки, де зазвичай залишала свою машину. Місце було порожнім. Вероніка зупинилася і роззирнулася. Може, вона переплутала ряд? Вона пройшла вздовж усієї парковки, перевіряючи кожен автомобіль. Її білого кросовера ніде не було. Серце забилося швидше. Вероніка дістала телефон і набрала номер Андрія. «Привіт, сонце», – радісно відповів чоловік. «Ти вже вдома, Андрію? Де моя машина? Я не бачу її на парковці». Голос Вероніки тремтів від хвилювання. «А, точно, я ж не сказав тобі», – Андрій засміявся. «Це і є той сюрприз для мами». Вероніка завмерла. Що означає сюрприз? «Ну, я подарував мамі твою машину на день народження», – голос Андрія звучав захоплено. «Ти б бачила її обличчя, вона розплакалася від щастя. Усі гості аплодували». Вероніка відчула, як земля йде з-під ніг. Вона притулилася до найближчої машини, щоб не впасти. «Ти що, ти жартуєш?» – прошепотіла вона. «Ні, серйозно, я так довго думав, що їй подарувати, ось і вирішив зробити їй справжній подарунок». «Андрію», – Вероніка змусила себе говорити спокійно, хоча всередині все кипіло. «Це моя машина, її подарували мені мої батьки, вона оформлена на моє ім'я».
«Ну і що?» – здивувався чоловік. «Ми ж сім'я, що твоє, те й моє. І мама тепер теж щаслива». «Що?» – закричала Вероніка так голосно, що перехожий озирнувся. «Ти віддав мою машину, яку мені подарували мої батьки своїй матері, навіть не запитавши мене». «Вероніко, ну не кричи», – голос Андрія став невпевненим. «Я думав, ти зрадієш». «Зрадію?» – Вероніка задихалася від люті. «Ти думав, я зрадію тому, що ти вкрав мою машину і віддав її своїй матері?» «Я не крав, у мене були запасні ключі, і взагалі ти завжди така жадібна до моєї мами». Вероніка вимкнула дзвінок і викликала таксі. Руки тремтіли так сильно, що вона ледве могла набрати адресу. Через сорок хвилин таксі під'їхало до будинку Лідії Михайлівни. Вероніка вийшла і побачила свій білий кросовер, припаркований біля під'їзду. На капоті красувався величезний червоний бант. Кров прилила до обличчя Вероніки. Вона підійшла до дверей і подзвонила у квартиру свекрухи. Двері відчинив Андрій із винуватим виразом обличчя. «Веронічко, ну давай спокійно поговоримо. Де ключі від моєї машини?» – холодно запитала Вероніка. З глибини квартири з'явилася Лідія Михайлівна у святковій сукні. Вона тримала в руці келих шампанського й усміхалася на весь рот. «О, невісточка завітала», – протягнула свекруха. «Ти ж не проти, що Андрійко зробив мені такий шикарний подарунок?» «Проти», – Вероніка зробила крок у квартиру. «Це моя машина, вона оформлена на мене, Андрій не мав права її дарувати». Обличчя Лідії Михайлівни витягнулося. «Як це не мав права? Він мій син, і він хотів зробити матері приємне. Лідія Михайлівно, віддайте ключі». «Зараз, нічого я не віддам», – свекруха стисла кулаки. «Андрій мені подарував цю машину. У мене свідки, усі гості бачили». Андрій не міг подарувати те, що йому не належить. Вероніка дістала телефон. «Зараз я викличу поліцію і пред'явлю документи на автомобіль». «Вероніко, почекай», – Андрій спробував взяти її за руку. «Давай вирішимо все спокійно, без поліції». Вероніка відсторонилася. «Спокійно? Ти вкрав мою машину і віддав її своїй матері. Про який спокій може йти мова?» Вона набрала номер поліції. Лідія Михайлівна зблідла. «Андрійку, вона серйозно? Вона справді дзвонить у поліцію?» «Так, серйозно». Вероніка дочекалася відповіді оператора і чітко пояснила ситуацію. Через двадцять хвилин приїхав наряд поліції. Два співробітники вийшли з машини й підійшли до ганку, де вже зібрався невеликий натовп цікавих сусідів. «Добрий вечір. Хто викликав?» – запитав старший лейтенант.
Я, Вероніка. Вона дістала документи на машину. Це мій автомобіль, оформлений на моє ім'я. Мій чоловік без мого дозволу взяв запасні ключі та передав машину своїй матері нібито в подарунок. Поліцейський уважно вивчив документи, потім подивився на Андрія. Ви чоловік заявниці? Так, пробурмотів Андрій. Ви дійсно передали автомобіль третій особі без згоди власника? Це моя мати. Я хотів зробити їй подарунок на день народження. Поліцейський повернувся до Лідії Михайлівни. Громадянко, у вас є документи на цей автомобіль? Ні, але син мені його подарував, при свідках. Подарувати майно можна тільки в тому випадку, якщо воно належить дарувальнику, пояснив лейтенант. Автомобіль оформлений на ім'я дружини. Отже, тільки вона має право розпоряджатися цим майном. Прошу вас повернути ключі законному власнику. Але це несправедливо, закричала Лідія Михайлівна. Я вже всім розповіла, що син подарував мені машину. Що я тепер людям скажу? Це ваші проблеми. Поліцейський був суворий і непохитний. Або ви добровільно повертаєте ключі, або ми складаємо протокол про незаконне утримання чужого майна. Лідія Михайлівна зі сльозами злості пожбурила ключі на землю перед Веронікою. «Забирай свою дорогоцінну машину», – прокричала вона, – «і щоб я тебе не бачила». Вероніка мовчки підняла ключі й попрямувала до автомобіля. Андрій кинувся за нею. «Вероніко, ну почекай, давай поговоримо». «Не підходь до мене», – вона відкрила двері машини. «Я їду додому збирати твої речі». «Куди збирати, Вероніко? Це просто подарунок був. Я не думав, що ти так відреагуєш». Вероніка сіла за кермо і подивилася на чоловіка через відчинене вікно. «Андрію, ти вкрав у мене машину вартістю два мільйони гривень, яку мені подарували батьки. Ти навіть не запитав дозволу, ти просто взяв і віддав чужу річ своїй матері. Як я можу після цього тобі довіряти?» «Я не крав, я думав, що роблю добру справу, ти хотів виглядати щедрим сином, витративши не свої гроші». Вероніка завела двигун. Це називається крадіжкою. Вона закрила вікно і поїхала, не озираючись. У дзеркалі заднього виду вона бачила, як Андрій стоїть посеред дороги з опущеними руками, а Лідія Михайлівна розмахує кулаками й щось кричить. Вероніка приїхала додому і відразу почала збирати речі. Вона методично складала одяг у валізи, документи в папки. Через годину у двері подзвонили. Це був Андрій. «Вероніко, відкрий, будь ласка, нам потрібно поговорити». Вероніка відчинила двері, але не пустила його всередину. «Говори».
Вероніко, я розумію, що вчинив неправильно, але ти ж не будеш розлучатися через це. Буду, спокійно відповіла Вероніка. Тому що це не просто подарунок, це показник того, як ти ставишся до мене і до моєї власності. Але це ж машина, залізяка. Це залізяка вартістю два мільйони гривень, яку мені подарували мої батьки на день народження. Вероніка схрестила руки на грудях. І ти вирішив, що можеш просто взяти її і віддати своїй мамі, навіть не запитавши мене. Я просто хотів порадувати маму. Їй дійсно потрібна була нова машина. Тоді купи їй на свої гроші, або накопич, або візьми кредит, але не віддавай чуже майно. Андрій опустив голову. Я не можу собі дозволити таку дорогу машину. Ось саме. Тому ти вирішив подарувати мою. Дуже зручно. Виглядаєш щедрим сином, а платити не треба. Вероніко, ну дай мені шанс усе виправити. Як ти збираєшся це виправити? Вероніка подивилася йому в очі. Ти можеш повернути мені довіру? Ти можеш гарантувати, що більше ніколи не візьмеш моє майно без дозволу? Обіцяю. Твої обіцянки нічого не варті, Андрію. Я три роки живу з тобою і бачу, як ти ставишся до моїх речей, до моїх грошей, до моїх кордонів. Ти вважаєш, що раз ми одружені, то все моє автоматично стає твоїм. Але це не так. Ми ж подружжя, повинні всім ділитися. Ділитися – це коли ти запитуєш, і я погоджуюся. А ти просто береш без дозволу. Це називається крадіжка. Андрій мовчав, не знаючи, що відповісти. Я поміняла замок, сказала Вероніка. На розлучення подам наступного тижня. Вероніка пройшла у вітальню, дістала папку з документами і поклала її на стіл. Всередині лежали копії техпаспорта, договір дарування від батьків, виписка і роздруківки листування, де Андрій сам писав, що подарував машину мамі. «І ще дещо», – сказала вона рівно, без крику. «Я подала позов про стягнення моральної шкоди». Андрій скинув голову. «Який ще позов?» «Про стягнення морального збитку в розмірі двох мільйонів гривень». Вероніка дивилася прямо йому в очі. За незаконне заволодіння моїм майном, заподіяний стрес, приниження і публічний скандал із поліцією. «Ти з глузду з'їхала?» – видихнув він. «Які два мільйони?» «Рівно стільки, скільки вважатиме за потрібне суд», – спокійно відповіла Вероніка. «Машина була вкрадена. Я пережила шок, загрозу втрати майна, тиск із боку твоєї матері і публічне приниження. Усе зафіксовано».
Але ми ж чоловік і дружина. Саме тому це особливо цинічно. Вероніка закрила папку. Ти скористався довірою і шлюбом, щоб скоїти крадіжку. Юрист сказав, що перспективи у позову хороші. Андрій зблід. Ти хочеш мене розорити? Я хочу, щоб ти нарешті зрозумів ціну своїх вчинків, відповіла Вероніка. І щоб наступного разу, перш ніж робити подарунки, ти згадав, що чуже брати не можна, навіть якщо це здається тобі зручним. Вероніко, все, Андрію, йди. Вона закрила двері і притулилася до них спиною. Сліз не було, тільки втома і спустошення. Наступного дня Вероніка зателефонувала батькам і розповіла про те, що трапилося. Ігор Станіславович і Наталія Олександрівна були в шоці. «Донечко, приїжджай до нас», – сказала мати. «Поживеш, поки не розберешся з чоловіком». «Дякую, мамо, я скоро приїду». Батько взяв слухавку. «Вероніко, я ніколи не любив цього типа. Він завжди був слабаком і підкаблучником у своєї матері. Добре, що ти вчасно зрозуміла, з ким зв'язалася. Тато, я так втомилася від усього цього. Знаю, сонечко, але ти сильна, ти впораєшся, і ми тобі допоможемо». Вероніка віддала всі речі Андрію через два дні. Андрій дзвонив щодня, благаючи дати йому ще один шанс. Лідія Михайлівна теж надзвонювала, звинувачуючи Вероніку в руйнуванні сім'ї та черствості. «Через якусь машину ти кидаєш чоловіка!» – кричала свекруха в слухавку. «Та ви безсердечна егоїстка, Лідія Михайлівно», – спокійно відповіла Вероніка. «Ваш син украв у мене майно вартістю два мільйони гривень. Це не якась машина, це злочин.
Та як ти смієш так говорити про мого сина? Я кажу правду, і більше не дзвоніть мені. Вероніка заблокувала номер свекрухи і зосередилася на оформленні розлучення. Через тиждень вона подала заяву на розлучення через РАЦС. Оскільки у них не було дітей і спільно нажитого майна, процедура повинна була пройти швидко. Квартира була маминою, меблі купував тато, машина була подарована батьками. Андрій прийшов на реєстрацію розірвання шлюбу з червоними очима. Він виглядав пом'ятим і нещасним. «Вероніко, може, ще подумаємо?» – тихо запитав він, поки вони чекали своєї черги. Ні, вона навіть не подивилася на нього. Я все обдумала, це правильне рішення. Але я люблю тебе. Якби ти мене любив, ти б не вкрав мою машину. Вероніка повернулася до нього. Ти любиш свою матір, ти любиш, щоб вона тобою пишалася, а я для тебе була просто джерелом ресурсів, які ти міг використовувати, щоб виглядати хорошим сином. Це не так. Це саме так, і я більше не хочу бути в таких стосунках.
Через місяць розлучення було оформлено. Вероніка отримала свідоцтво про розірвання шлюбу і відчула полегшення. Через два місяці після розлучення Вероніка випадково зустріла Андрія в торговому центрі. Він був з якоюсь дівчиною, і вони сміялися, вибираючи одяг. Андрій помітив колишню дружину і зніяковів. Дівчина щось запитала у нього, і він поспішно повів її в інший відділ. Вероніка посміхнулася. Їй було все одно. Вона давно перестала думати про Андрія і про той час, коли була його дружиною. Її життя налагодилося. Робота йшла добре, вона отримала підвищення. З'явилося більше часу на себе – спортзал, зустрічі з друзями, подорожі. Одного вечора, коли Вероніка поверталася з роботи на своїй білій машині, їй зателефонувала мати. «Донечко, у мене новини. Пам'ятаєш Олега, сина маминої подруги? Він розлучився рік тому і хоче з тобою познайомитися». Вероніка задумалася. «Мам, я не знаю. Мені потрібен час». «Звичайно, сонечко, ніхто тебе не квапить. Просто подумай». Вероніка поклала слухавку і подивилася на своє відображення в дзеркалі заднього виду. Вона виглядала спокійною і щасливою, вперше за довгий час. А десь в орендованій квартирі на околиці Андрій сидів перед комп'ютером і гортав фотографії спільного життя з Веронікою. Він розумів, що втратив чудову жінку через власну дурість і неповагу до її кордонів. Лідія Михайлівна купила собі вживану іномарку на гроші, які накопичила. Вона все ще не могла пробачити Вероніці того скандалу з поліцією і розповідала всім знайомим, яка у сина була жадібна і зла дружина. Але Вероніка більше не була частиною їхнього життя, і їй було добре. Вона навчилася головному – не можна дозволяти людям розпоряджатися твоєю власністю, твоїм часом, твоїм життям, навіть якщо ці люди – твої родичі. Машина все ще була її улюбленим подарунком від батьків. Вона доглядала за нею, регулярно мила і проходила техобслуговування, і нікому більше не давала ключі, тому що це була її машина, її особиста власність, і тільки вона мала право вирішувати, кому її довірити. А Андрій так і не зрозумів головного. Справжня щедрість починається з поваги до чужих кордонів. Не можна бути великодушним за чужий рахунок. Але це був уже не урок Вероніки. Це був урок, який йому належало засвоїти самому. Через півроку після розлучення Вероніка сиділа в кафе з колегою Тетяною і розповідала їй про свою історію. «Знаєш, – говорила Тетяна, помішуючи каву, – я досі не можу повірити, що він просто взяв і подарував твою машину. Це ж яке треба мати нахабство?» «Справа не в нахабстві», – задумливо відповіла Вероніка. «Справа в тому, що він щиро вважав себе вправі це зробити. Для нього не існувало поняття «моє» і «твоє» в шлюбі. Все було спільне.
Але машина ж була оформлена на тебе. Його це не хвилювало. Головне, що мама була щаслива, а він виглядав чудовим сином. Тетяна похитала головою. А його мати взагалі щось говорила після того випадку з поліцією? Так, дзвонила кілька разів. Звинувачувала мене в тому, що я зганьбила її перед сусідами. Уявляєш, не син украв мою машину, а я зганьбила її тим, що викликала поліцію. Логіка залізна, Тетяна посміхнулася. А Андрій зараз як? Ти що-небудь про нього чула? Спільні знайомі кажуть, що він зустрічається з якоюсь дівчиною, працює все там же, у фітнес-клубі, живе в орендованій однокімнатній квартирі. І не шкодуєш? Вероніка задумалася, дивлячись у вікно. Знаєш, перший час шкодувала. Не його, а ті три роки, які ми прожили разом. Здавалося, що це втрачений час. Але потім я зрозуміла, що це був важливий досвід. Я навчилася відстоювати свої кордони і не дозволяти людям використовувати мене. Молодець! Тетяна підняла чашку. За твою свободу і нове життя. Вероніка цокнулася з нею чашкою і посміхнулася. Увечері того ж дня Вероніка заїхала до батьків на вечерю. Ігор Станіславович і Наталія Олександрівна зустріли дочку радісно. «Донечко, як справи?» – запитала мати, накриваючи на стіл. «Ти схудла щось?» «Мам, я ходжу в спортзал тепер регулярно. З'явився час на себе». «Це чудово!» – батько обійняв дочку. «Ти виглядаєш щасливою». «Я і є щаслива, тату». Вперше за довгий час за вечерею батьки розповідали про свої справи, про поїздку на дачу, про ремонт, який вони затіяли. Вероніка слухала їх, усміхаючись. «До речі», – раптом сказала мати, – «пам'ятаєш Олега? Він запитував про тебе, хоче запросити в театр». Вероніка відклала виделку. «Мам, я ж говорила, що мені потрібен час». «Я знаю, сонечко, але вже минуло півроку, і Олег такий хороший хлопець. Він працює архітектором, у нього своя квартира, машина». «Мам!» – Вероніка м'яко посміхнулася. «Я правда не готова поки. Мені добре одній». Наталія Олександрівна зітхнула, але наполягати не стала. Після вечері Вероніка сіла у свою машину і поїхала додому. Увімкнула радіо. Грала приємна музика, місто світилося вогнями. На дорогах було небагато машин. Вона згадала той день, коли батьки подарували їй цю машину, як вона раділа, як обіймала їх, як відразу ж поїхала кататися містом. І згадала той жахливий вечір, коли повернулася з відрядження і не знайшла машину на парковці. Шок, коли Андрій сказав, що подарував її Лідії Михайлівні. Злість, образа, відчуття зради. Але все це залишилося в минулому. Тепер машина знову була з нею, і ніхто більше не міг просто взяти і розпорядитися нею без її згоди.
Вероніка припаркувалася біля будинку і піднялася у свою квартиру. Маленька, але затишна. Все тут було її – меблі, посуд, книги, картини на стінах. Вона заварила чай, сіла на диван і відкрила книгу, яку давно хотіла прочитати. Тиша, спокій. Ніхто не вимагав уваги, не скаржився, не просив. Через місяць Вероніка все ж погодилася зустрітися з Олегом. Вони пішли в театр, потім повечеряли в ресторані. Олег виявився цікавим співрозмовником, розповідав про свої проєкти, про подорожі, про книги. «Вероніко», – сказав він під кінець вечора, – «я знаю, що ти недавно розлучилася і не хочу тиснути на тебе, але мені було дуже приємно провести з тобою час». «Мені теж», – щиро відповіла Вероніка. «Дякую за чудовий вечір. Може, зустрінемося ще? Давай». Вони почали зустрічатися повільно, без поспіху. Олег був уважним і делікатним. Він ніколи не ліз у її особистий простір, не вимагав пояснень, не намагався контролювати. Одного разу, коли вони гуляли парком, Вероніка розповіла йому історію з машиною. «Жахлива історія», – похитав головою Олег. «Як можна було так вчинити?» Він вважав, що мав право, ще раз ми чоловік і дружина, то все спільне. Спільне – це коли обидво згодні ділитися. Вероніка зупинилася і подивилася на Олега. «Ти знаєш, це перший раз, коли хтось так чітко це сформулював. Кордони – це важливо. У кожної людини має бути свій особистий простір, свої речі, свої рішення, навіть у шлюбі». Вероніка посміхнулася. З кожною зустріччю вона все більше переконувалася, що Олег зовсім інша людина, не схожа на Андрія. Минув рік. Вероніка та Олег продовжували зустрічатися. Їхні стосунки розвивалися гармонійно, без тиску і маніпуляцій. Одного разу Вероніка знову випадково зустріла Андрія. Цього разу в супермаркеті. Він був один, вибирав продукти. Їхні погляди зустрілися. Андрій розгублено посміхнувся. «Привіт, Вероніко». «Здрастуй, Андрію». Він зам'явся, не знаючи, що сказати. «Ти добре виглядаєш». «Дякую, ти теж». «Слухай, я хотів сказати...» Андрій пом'явся. «Я зрозумів, що тоді був неправий, дуже неправий». Вероніка мовчки дивилася на нього. «Я дійсно думав, що роблю правильно, що мама буде щаслива, і ти теж порадієш за неї. Але я не подумав про те, що це твоя машина, що це подарунок від твоїх батьків, що я не мав права так вчиняти». «Андрію», – спокійно сказала Вероніка, – «я рада, що ти це зрозумів, правда, але це вже не важливо. Я знаю, просто хотів вибачитися, краще пізно, ніж ніколи. Я приймаю твої вибачення», – Вероніка кивнула. «Всього найкращого, Андрію». Вона розвернулася і пішла до каси. Андрій дивився їй услід із тугою в очах.
Вероніка вийшла з магазину і сіла у свою машину. Сіла за кермо, пристебнула ремінь і посміхнулася своєму відображенню в дзеркалі. Все було правильно. Вона зробила вірний вибір тоді, рік тому, і тепер жила тим життям, яким хотіла, без людей, які вважали, що можуть розпоряджатися її власністю, її часом, її життям. Вероніка завела двигун і поїхала додому, наспівуючи пісню, яка грала по радіо. А Андрій стояв біля вітрини із замороженими продуктами і думав про те, що втратив, і про те, що деякі помилки не можна виправити, а втрачену довіру віддаси далеко не завжди.
Дякую, що дослухали до кінця. Підтримайте україномовний контент, підписавшись на канал. Всього вам найкращого і до зустрічі!